Про події Голодомору тридцять другого — тридцять третього року і про сорок сьомий рік я дізналася ще з самого дитинства. Моя мама, вона народилася на Дніпропетровщині в селі Маломихайлівка і пережила цей голодомор. Виношуючи оце всі ці події, трагічні події, звичайно, народився вірш. Свіча скорботи догорає, в темряві полум'я михтить, сльоза тихесенько стікає, від болю душенька болить, голодомор, голодні очі, матусі розповідь сплива про незабутні дні і ночі, про колосок і про жнива. Народе мій, терпів ти горе, зазнав режиму страшну ціль, і гірких сліз пролив ти море, залишивши нащадкам біль. Я ставлю свічку до віконця, в пітьму вдивляюся скрізь скло і вірю, завтра буде сонце, яке несе нам всім тепло. Дякую.